Друзі, всім привіт! Слава Україні! І у нас сьогодні, як завжди, ранок четверга, і ми сьогодні будемо купляти машинки. Як завжди, якісь мігани або сценіки, якийсь потрібен нам Меган десь від десятого року до максимум восьми тисяч в гарному стані. От, і має бути ще якийсь бюджетний кросовер, або Sportage, або Hyundai Tucson, і що з того вийде. Будемо бачити, що ми сьогодні знайдемо, який буде ринок, які машини. Поїхали. Вон турбінка суха, бачите, нічого такого. Ну, воно видно.
Я шпах правою слева давно терли. Я включив кондьор.
Запаску зараз глянемо, що тут є, чого нема. Нема. Тільки піна, вон компресор є. Піна, компресор є. Запаски нема. Ну це так часто буває.
Десь вона вдівається.
Але шторочка є, вона теж трошки грошей коштує. Це його. Бачите, цей, ну, багажник не задрочений, ніде нічого, такий ціленький, гарний.
А що, нема запаски?
Запаски нема, тільки компресор і... Так, він непоганий, ціленький. Да, це бачите на тому, на сідушки. Трошки хтось курнув. Так, наступний наш варіант, який ми розглядаємо на покупочку, це Megane десятого року з один і п'ять дизелем. На простенькій комплектації з кондиціонером, склопідйомниками, але на класних дисках. Мається фаркопчик. І просто по машині дуже гарний стан, і що важливо, рідний пробіг, який ми зараз будемо перевіряти. Принаймні власник нас так запевняв. Сидіння отакі ціленькі, гарненькі, не перешиті, не перетягнуті. Все працює, склопідйомнички. Стан дуже-дуже непоганий. Збережений салон, гарні диски, багажничок такий незачуханий, є коврик оригінальний.
Обов'язково дивимось нашу машинку знизу, загнали її на яму. Зараз будемо її оглядати,
Що ж не без вас? Звісно, будемо їздити. А як же?
як вона буде виглядати з самого низу. Бо всередині вона нам дуже подобається і, в принципі, нам вона підходить. Стан гарний, кілометраж рідненький, зараз все покажемо. І будемо дивитися далі.
Вікна дев'яті, а по техпаспорту десятий, да, він сказав? Ну да, ніби десятий рік.
А, четверте, лобовка міняна.
Лобовка міняна може бути. Вона міняна більше половини машин.
Так, понизу все в нас чистенько, нема ніде ніяких потьоків, всі кліпси на місці, трубки на місці, нічого не побито, термоекрани на місці, амортизатори сухі,
А це во.
Амортики сухі, труба суха, бачите, там ні сажі, нічого з неї не сипеться.
салінблоки не вивернуті.
А це во, що це доповнительно, ну, бачите, це воно не оброблене, воно іржаве.
Тож, ну так це ж цей, як його, фаркоп. Це, це ж не куз, це ж не кузов.
Там іржавий.
Ух ти, ви печку включили, думаю, що вона так жарить?
Ага.
<laughs> Ну.
Жарить?
По діагностиці в нас питань немає, сажовичок в нормі, пробіг е, в оригіналі, все добре. І ми її купляємо, будемо переміщатися на, на пошуки наступної машини.
Бачите, прогрілась до двоєчки, аж доскакує.
Наступний наш варіант, який ми придивилися вже на покупочку, в принципі, вже оформляємося, але для вас, ясне діло, все покажемо. Hyundai Tucson, шостий рік, двісті двадцять три пробігу. І стан у нього просто супер, супер класний. Збережений наскільки, що рідко бувають такі машини. Така ця машинка з Швейцарії. Ціна її сім сто п'ятдесят, домовились за сім. Сидіння чистеньке, гарненьке, не просижені, нічого, тільки коврик той під ногами трішки протертий. Але він, <laughs> він навіть рідний досі. Литі оригінальні диски, стан салону дуже гарний, кондиціонер працює, все добре. Машина не має підкрасів, зараз все покажу. Багажничок чистенький. Правда, як це часто буває, без шторки, але є коврик на багажничок. Домкрат, ключі, запаска з оригінальним диском на місці. Все в дуже і дуже гарному збереженому стані. Тому ми її купляємо і зараз пройдемось по лакофарбовому покриттю, щоб ви все бачили.
Машинка наша не має жодного підкрасу. Просто хотіли ще раз показати вам стан на автомобіль дві тисячі шостого року виробництва. Просто стан ідеальний по лакофарбовому, косметично. Мотор працює дуже добре. Знайшли таку машинку. Дуже рідко зустрічаються такі машини, щоб не було підкрасів зовсім. Там десь косочка була на бампері, але не критично. То все пластик, то все рівняється. Повністю вкруг сто десять сто п'ятнадцять вона б'ється, і то просто супер. У нас є повна сервісна історія. У нас ще десь тут був тюф, техогляд, от, який так само немал, не, ну, немалу таку частину грає на підтвердження пробігу. От. І, в принципі, документації повен комплект. Сертифікат. А, у нас не сертифікат, у нас українська реєстрація, нам він вже не потрібен. Десь тут є тюф бельгійський, зараз дивимось. двісті чотири пробіг, двісті чотири, майже двісті п'ять. В лютому місяці. Ну, так виглядає машинка. Трішки підгорівша гофра, але вона не сильно там бентежить. Моторчик повністю сухий, привода сухі, коробка суха.
Не сифони, ніде нічого, реєчка ціла.
Немає жодних зауважень. Кондиціонер працює.
Вона, машинка у нас передньоприводна.
Кузов не має ніяких прищів, немає ніде нічого.
Стоечки нові поміняні.
Стоїчки нові поміняні.
Коробка суха.
Амортизатори.
Нема ніде нічого.
Рейка суха.
Шостий рік машина.
Все, машинку ми оформляємо і бажаємо гарної дороги новому власнику. Ну от, друзі, завершається наш день, як завжди. Придбали ми сьогодні два автомобіля. Меганчик в такому дуже гарному стані, не максимальна комплектація, там не якийсь топ, але рідний пробіг і все дуже-дуже класно в ньому, в тому Мегану. І ще знайшли як майже, майже капсулу часу, <laughs> як то можна і назвати, того Туксона, бо машина дійсно дуже сильно в збереженому стані, не зачухана, не потерта, ніде нічого, двісті двадцять там щось три пробігу чи що. сім сто п'ятдесят вона коштувала, і за сім ми її забрали. І машина без жодного підкрасу, з, з усіма сервісами. Просто, ну, машина бомба. Е, всім дуже дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, кому подобається те, що я роблю. І всім пока, до нових зустрічей в нових відео.